Всім привіт! Сьогодні ми... Всім привіт! Сьогодні ми залутаємо airdrop. І думаю, не тільки airdrop там. Да, ми засейвились. Кстати, якщо б це було не вода, я б, скоріше за все, загубив тотем. Я, кстати, кинув ендержемчуг. Ендержемчужину. Перлину, точніше, но сьогодні ми будемо йти якраз, думаю, йдемо на повітряну кулю. У мене, якщо щось є set home на бастіоні. Але повітряну кулю я б активував, щоб не затягувати за відео там на годину, на двадцять минут або ще на більше. Я просто активую ще зараз повітряну кулю, а сам облутаю бастіон. Да, можна побачити, що бастіон ще не активований, не активований, і це добре, бо о, ну, точніше, вже активований. Я не його я активував, а хто, хтось там активував цей бастіон, но, але, але, ну, він його вряд ли облутає, якщо це не незерка. Ну, якщо це якась там алмазка з чотири, з п'ять, ну, з три, з чотири, в неї немає шансів, вона це розуміє. Тому має часто, більш думаю. Кстати, вот консоль, вона почему-то, ну, вона чомусь. Чому консоль завжди банить? От, е, непонятна ситуація. Консоль мене забанила, коли я не грав. Ну, <laughs> дуже цікаво. Консоль мене забанила, коли я не грав. Чому туди діло? Не активували, а самі тепаємося на WhatMine. Вот вам е- моя підсказка, як же правильно лутати именно любий івент. Вообще, любий івент, неважно, неважливо, який там, е, головний івент. Для початку я, пожав, я бажано віддав всі свої гроші в кланбанк. Також зараз розкажу правила, за котрі вас можуть забанити, щоб ви далі, якщо щось, не, ну, не прифігівали. Якщо ви затімилися з ігроком, но він не в вашій, ну, не в вашому клані, вас забанять. Так, це факт. Якщо, о, якщо там є якийсь адмін, то ліпше не тімтеся з людьми. Це мій вам такий совіт невеличкий. Не тімтеся з людьми, якщо е, ви, і якщо іменно ви, е, то видите на сервері адміна, не тімтеся з людьми, це мій вам совіт. О, давай, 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 давайте, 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 быстро, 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 быстро.
Дивіться, скільки лута. Скільки лута. Хлопці. Скільки лута. Ви це бачили? Блять, утрати воспоминання. Фейерверки! Е, це треба. Хлопці, ви це побачили? Я залутав е, повністю слово. Регенерація мені не потрібна. Чорний шалкер, от це мені вже потрібно. Так, быстро телепортуємося на свій дім. Да, кстати, хлопці, я не дурний, я не дурний, вот. Я не спалю координати своє, своєї домівлі. Також попрошу, якщо ви все-таки її знайдете, все-таки її зможете якось знайти, будь ласка, можете її не ламати, так як для мене це дім на даний час. Для мене це гарний дім, в котрому я живу. І якщо ви його зарейдите, я, звісно ж, не пере... Ви можете там, не знаю, рейдити його, але я просто не знаю, не хочу, щоб його зарейдили. Бо це моя будівля, я в неї вклав дуже, кстати, багато всього, тому якщо її зарейдять, я буду розстроєний. Да, я розумію, тут три дня до вайпа, до вайпу, до вайпу, вибачаюсь. Но даже так, для мене це саме потрібне, бо в мене немає іншої будівлі. Хатини в мене іншої нема. І да, от зараз об'ясню, чому я, знаєте, чому я ту інвізку вбив? Бо вона могла залутати весь лут, котрий е, був в е, івенті. І, а так, а мені просто дуже потрібен лут. Зачекайте, які координати, які координати? Так, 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 так. Мінус двісті тридцять, мінус двісті тридцять. О, стійте, стійте. Які? дев'яносто вісім та мінус двісті тридцять. Добіжу, як думаєте? Air. Warp Mine. Ні-ні-ні-ні, даже Home. Платформа. Виключаю координати. Быстро, быстро, быстро. Мене тільки мало часу вже. Так, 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 все, це, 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 це. Фейерверки також беремо. Home Air. Швидко, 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 хлопці, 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 мені потрібно на airdrop встигти. Давайте, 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 давайте.
Що вони відлічують? Я так і не розумію, що вони там рахують, но... Думаю, це й добре, що вони не заінтересовані в аірдропі. Нікого? Перевіряємо. Опа-опа-опа. Нікого. Так. Тепер я би повибирав немного. Бач, бажано би. Зіллєварку також візьмемо та це. Сльози гаста беремо, беремо, коні. Беремо. Так. А, ну, думаю, тут ще можна мало їди взяти. Чому вони так на мене? Чому тут ніхто не прийшов, а? Чесно, я навіть в якийсь момент подумав, що сюди хтось то прийде. А, я не тут ситхом точно. Да, я даже я подумав, що туди, ну, хтось должен прийти, ж івент. Кстати, у мене є нерушимі елітри. Так, ось. Знаєте, як я получив цей кіт? Ну, кроме шлема, шлем я сам зробив. Коротше, дві незерки е, билися. О, зачекайте, будь ласка. Так, кое-що треба перевірити. Так, оце, оце, оце. Ой, наш інвентар заповнений. Да-да, так, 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 мій інвентар заповнений. Ну от. Е, дві незерички, дві, два билися, і от що сталося. Вони. Ну ладно, держи. Вони під час П В П вивели, а там два на один було. І вони під час П В П случайно вивели свого опонента в сейф-зону, де його й добили. Да, так. Тут, якщо ви билися в не сейф-зоні, но при тому зайшли в сейф-зону, все, все рівно у вас буде режим бою. І вас можуть будуть бити, і збивати, колотити. І от, вони його там вбили, і я тим скориставшися, без інвізки, без нічого, бомж, прибіг і все залутав. І там я виніс е, дуже поломаний, але все рівно сет на почин, котрий я починив, і двадцятий уровень у мене був навіть двадцять сьомий. Я виніс якраз з тих типів. І чому ніхто не прийшов на повітряну кулю, я також не знаю. Ну, скоріш за все, вони вважають повітряну кулю дурним івентом.
І від того і не лутають. Ну, як по мені, любий івент івент. Так як, наприклад, от, у мене сорок сім золотих яблучок. У мене немає ні одного, ні одного зачарованого, но сорок сім обичних яблучок. І мені це дуже добре подобається. І також гляньте, яка у мене база. Дуже цікава, вона на максимальній висоті. Так, давайте скинемо. Ну, це і так не цінний лут. Не дуже цінний, так, скажу так, не дуже цінний лут. Вибачайте, якщо для когось це цінний. Да, навіть для мене це цінний лут. Но на даний момент, на даному, як по міні-етапу розвитку, цей лут для мене не дуже цінний. Вибачайте. На даному етапу у мене багато ресів. Також я б'юся як по міні, я дуже боюся загубити весь лут, і по тій причині у мене більша частина цінного луту в сундукові. В сундуці. Дивіться, я почти зібрав все в сундукові. Ну, от це якраз. Я от так і... Я от так і не догадався, як же то це робить, ну вже я так, ну вже не до того. Дивіться, що в мене є. Елітри, особливість, незламність. Так, в шістнадцять нуль нуль по київському часу в, буде розпочати івент Крайта портал. Портал Крайта. Так, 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 портал Крайта. І я попробую на нього зайти. Ну, якщо буде якийсь івент, вибачайте, я дочека... я зачекаю, доки вони повбивають, ну, самого Ендер Дракона, а затім быстренько все заберу. О, даже вот. В мене є такі от бафи від броні. У мене не фул, конечно, комплект, но що, я і так довольний. Вони вроді би йому шлем поламали, то ну, фул комплект не... А, ні-ні-ні, вони шлем забрали. Вони, я просто дивлюся, вони так все перепугали, вони почали різко все забирати, питатися там щось зробити, але нічого не зробили. Далі даже перейдемо на варп-арену і провіримо, що там є і які там ігроки. Можна побачити Дімона в... Дімона якогось. Якийсь Дімон, там також є П В П. Тут у нас прийде якийсь тіктокер. Ну, давайте ми цього тіктокера звідси ви... викуримо. Давайте, викуримо тебе. А як його викурити? Ні, все, все, ти не можеш тут бути. Чуєш, ти не можеш тут бути, я тебе тіряю.
А, я, я, я хотів його, знаєте, як подолати? Я б його звідси викинув, так, і доштовхав би його приблизно до варп-арени, і там би його вбив і з нього забрав його сет. Мені дуже треба тепер поножі для того, щоб зібрати сет. І це якраз ролик буде, як я питався знайти поножі. Да, ну, може я назву там переміняю, но на даний час, на даний етап. Опа, дивіться, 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 дивіться. Давай, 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 давай. Виштовхуємо його, виштовхуємо його, виштовхуємо. Виштовхуємо його. Виштовхуємо його. Дивіться, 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 я його мало відштовхнув, але він... А дивіться, я можу відштовхувати. І вправду. Там потрібно було нараз десь кучу людей, якщо б його штовхали. Він би, може, і вилетів. Знаєте, зачекаємо. <laughs> Дивіться, що я зробив. Да, в мене є там Атакама і амулет Ельда. Ці два амулета одинакові почти, ну так. Не сильно одинакові, звісно, ну ладно. І так. Мене навіть сьогодні в читах обвинили, буквально годину назад. Годину тому. Коротше, я вбив одного ігрока, інвізку, бо він іздав пузирки. Дивіться, як це було. Я по, я по ньому наніс е, удар, тобто я побачив, що хтось злутає івент, так як я його теж лутав, а я случайно взяв предмет вот так в руку. І з того, і встиг забрати тільки меч. І осознавши, що зараз я відпущу всі реси, я різко розвернувся і почав наносити удар по повітрю. І я якимось образом попав, якимось чином. Я попав по опонентові, і коли він двинувся в воду, я наніс йому ще один удар, а затім чисто на удачі наніс третій удар. І вбив його. Ви можете побачити, що читів у мене немає, я просто клікаю на рандом. То, ну так, я клікав на рандом. <laughs> Тоді я клікав чисто на рандом. Якщо б я не попав, ну він би втік з усім лутом, я б нічого не забрав. Но я хочу попасти в адміністрацію, і бо у мене багато є претензій. Наприклад, достатньо нецінний інве... достатньо нецінний лут в Бастіоні і во всіх вообще івентах. Там тільки защита два, на котру не можна нічого накласти. Так, на нього, на, на, якщо вже є защита, то можна накласти повторну защиту.
І якщо це відео залетить в рекомендації, пускай, не знаю, допустимо, що лут буде зет два зустрічатися рідко в е, любому івенті в сундукові, а більш часто буде зустрічатися, е, не знаю, защита чотири. Так, защита чотири. Чё? Где? Опа, опа, записуємо сразу координати. Записуємо. чотири мінус сімдесят дев'ять. Прописуємо зараз ар те пе. У нас, конечно, координати. Ага. Координати у нас, конечно, такі. Так, set home air. Del home air. Готові, хлопці? О, ні, давайте ми пропишемо ще раз ар те пе. Да-да-да, так, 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 дивіться, не зря ар те пе прописав. Мені в цього не напрямку, в цьому напрямку, туди і, і в цього бока. Сюди. Я думаю, саме перший буду на вірусному флаконові. Я його активую, а затім викладу я лідери. От. Яка в мене, який в мене план, і він робить. Дивіться, ви повинні наблюдати, як же я це все буду робити. Ми летимо на вірусний флакон. Також в вірусному флаконі теж тільки зет два, і це дуже погано. Бо тобі не зустрічається нормальний лут, тобі потрібно його викуповувати в магазині. І це дуже погано. Я розумію, що тут навіть якщо ти просто... Де, де, де моя команда? Варпмайн. Все, быстро на варпмайн. Вірусному. А, так, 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 він тімейта позвав, він тімейта позвав. Ви бачили, він тімейта позвав, він тімейта позвав. Ви побачили? Я теж побачив, він тімейта позвав. Там було видно, що він позвав, він тімейта позвав. Так, бо там хтось появився, він, скоріше всього, скоріше за все, казав тімейту, типа, ну все, давай, ти зараз його порвеш. Я такий, bye-bye. Моя задача будати вірусний флакон, але це дуже опасний е, лут. Знаєте чому? О, в смислі до наступного airdropу сто секунд, ви що? А, ну нормально, давайте переждемо на своїй криші. Чи на варпмайні. Е, ну, ви пам'ятаєте мою схему. Активуємо другий дроп. Ну, що там появиться. А хочете прикол? Мені від епічного аірдропу, е, котрий призвав е, ігрок, було двісті блоків На У і сто блоків на, і сто блоків на X. І сто блоків на X, сто блоків на X і е, двісті, ні, е, так, двісті блоків на У. На Y. Блін, я тут так близько я не побачив, я чисто так летів уже на пролом. Елітри, кстати, це тема. Це, це така тема, ви навіть не знаєте. Ну, ви знаєте, яка це тема. Бо на елітрах вам доступен політ на елітрах, все вам доступно, но, але і всій повазі до адміністраторів, консоль у них якась дурна, вона забанила мене, коли я не грав і коли ніхто не грав. Тобто я не грав. І мене не взламали, ніхто з моїх родичів не, ба... не грав. Не грав ніхто на моєму аккаунті. І мені прилетів бан за... Знаєте за що? За спам чата. Тобто я засорив чат Лавкрафта тим, що я не грав. Не знаю, наскільки це тупо. Ну, пускай, пускай, допустимо, допустимо, давайте. Я знаю даже, за чим вони це зробили. Знаєте, за чим? Коротше, вони так е, наднимали собі репутацію. Типа вони банять читерів, скоріше за все. Тому я не знаю, що робити. Мене в читах обвиняли. Ставте мій сміх. А, знаєте що? Епічний airdrop повинен був активуватися. І тому писала сто секунд. Ну, епічний airdrop ще мав, повинен був активувати. І мій вам совіт, не бійтеся на ПВП арені, бо там навіть якщо у вас буде режим бою, ви вибіжите до варп шахти, вас можна буде бити. Це дуже погано. Ні, як, ні, якщо у вас є друг, котрий буде на підстраховці сидіти. Сидіти буде на підстраховці, якщо щось, він швидко підбіжить в сейф зоні і забере лут, то тоді можна. Но якщо нема, бійтеся тільки на... Визивайте челиків на дуель на відкритій території. І все. Також тут <laughs> не роблять е, гріф, тип, ну, попитки загріферити, бо тут гравців двадцять людей, там двадцять гравців, що можна побачити. Тепер тридцять гравців. От більше боїться не, е, ну, більше боїться не лордів, не лордів. Хоча, вроді би, подумають, в смислі не лордів. Ну, лордів вже крута привілегія. Ліпше більше боїться шаманів. І, бо чомусь, як я побачив, і в мене, і в інших шаманів є сети. дев'яносто, що там, шістдесят-сімдесят процентів е, іменно.
Тільки шаманів бігають в незерці. Тобто, точніше, шаман — це сама популярна привілегія, бо вона випадає з більшою вероятністю, знаєте де? От на варп-кейсі. І я б хотів така, також обратитися до розраба. Дивіться, я виконав тут. Я пішов на іншу анархію, і там писало, що завдання ще не виконано. Я пішов, виконав його там десять годин награв. І знаєте що? Мені написало, що квест уже виповнений. Він не оптимізував все як потрібно, і за чого я навіщось. Я грав десять годин. Грав десять годин. На сервері не получив нічого взамін. І дивіться, це, а мені... У мене донаторський регіон, мені... Я вибив там донаторський регіон. І збили! Домі, домі, домі! Додому, додому, додому! Защита три. Де? Де він? Побачив! Тут, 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 де? Це вовк. Тумі! Ідіть, ідіть в сраку. Нет, ні, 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 ідіть в сраку. Вони мене задержують, вони мене задержують спеціально, на мене зараз незерітчик нападе. Я вже це поняв, на мене зараз незерітчик нападе. Ви побачили, вони мене тільки задержували, вони мене не били всерйоз. Вони просто мене задержували, бо зараз мав би прийти, видав, видимо, незерітчик, котрий мав би мене вбити. Но я не тупий, я втік. Це факт, мав прийти незерітчик, котрий мав мене вбити. Думаєте, чому вони не давали мені режим бою? Бо вони знали, що зараз прийде портал Крайта.
А, до битви з зомбі. Ні, ні, зомбі це фігня, хлопці. Зомбі це фігня, так. Е, це від скріні рейдера, рейдера. І, і, і давайте, давайте щось нормально. Ну пісок, ну не пісок, я пісок можу нафармити. Вагонетка з динамітом. Так, живчик Тархун, я недавно його, так сказати, просрав. І вагонетка з динамітом. Відправляємося на платформу і видаляємо аєр. Аєр видалив, на платформу телепортувалися. Окей, це викладемо. І знаєте, що я побачив? У мене достатньо всіх інгредієнтів, щоб пограти з другом, но друг, <laughs> но тепер друг не грає, так. Обидно. Ну, буду його чекати, а зараз пішліть на варпмайн, на варп-шахту. І що у нас варп-шахта, так і обично. Пуста. Хм. Побачили, тут нічого, крім мого було. Ну, давайте тоді відправимося заново на платформу. Що я можу ще зробити? На платформу тільки піти. Ну, що я буду робити на платформі, подумаєте ви? Бам! Ну, ви це вже знали, я сюди вже приходив, ви бачили. Так, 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 так. Ну, власне, надурити. Ну, слухайте, там, конечно, гарна броня, но нагрудник гарний, але нема того. Хм, ну, гарний нагрудник, не поспорю. Давайте скинемо книгу і думав у ці всі бафи. От так. В сундук. Тут, кстати, також є броня. І там щити всякі. Коротше, не потрібно речі, до, е, котрі я на даний момент не использую. Не использую. Так. Ну все, це відео зараз я викладу. А всім удачі. Ну, зачекай, давайте закінчимо на варп-шахті, де я <laughs> просидів, думаю, більшу частину відео. Всім е, удачі і всім пока.